У мультикультурній Україні знайшлося місце для багатьох націй та віросповідань. Другою релігією за чисельністю вірян у нашій державі є іслам. Немало мусульман проживає і в Миргородській громаді. За сприяння Духовного управління мусульман України у нашому місті діє мечеть, де сповідувачі ісламу можуть молитися і відзначати великі і малі свята. Найважливіший період у році для правовірних мусульман – це місяць Рамадан. Це час духовного очищення, читання Корану та роботи над собою. Протягом Рамадану віряни весь світловий день нічого не їдять і не п'ють та мають низку інших обмежень у побуті. Про традиції цього місяця говорили на святковому заході, до якого долучилися місцеві мусульмани та гості. Як годиться, святкування розпочали з читання Корану.
بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة.
У ісламі вважається, що саме в місяць Рамадан пророк Мухаммед від Бога отримав священний Коран. У цей час мусульмани намагаються робити більше добрих справ, співпереживати, допомагати і молитися. Також у священний місяць віряни чекають особливої величної ночі, коли Всевишній приймає прохання віруючих. Піст в Рамадан є обов'язком мусульман. Їжу та пиття вони вживають двічі на день. Ранкова трапеза називається сухур і відбувається вранці до сходу сонця. А вечірній прийом їжі після настання темряви називається іфтар.
Рамадан – це місяць прощення гріхів. Піст у місяць Рамадан – це не тільки величезна винагорода у вічному житті, а й шлях до прощення гріхів. Пророк Мухаммад, мир йому і благословення, він сказав, що означає: той, хто дотримувався посту місяця Рамадан з вірою, щиро і правильно, тому прощаються минулі гріхи.
Із традиціями ісламу на заході знайомилися представники Миргородської міської ради, начальниця управління освіти, молоді і спорту Тетяна Колибельнік та очільниця відділу культури Лариса Петченко. Вони привітали мусульман з великим святом.
В нашому місті, місті Миргороді, місто, яке носить в своєму назві головне слово на сьогодні – мир у Миргороді. Місця вистачить всім культурам, всім віросповіданням, всім націям. Молимося сьогодні за єдине, за перемогу, за те, щоб ми з вами збиралися не під гул сирен, а за те, щоб ми з вами збиралися під таку приємну музику, яка зараз тут звучить. Вас всіх зі святом. Ще раз молимося за перемогу, дякуємо нашим хлопцям на передовій, які дозволяють нам зараз так спокійно спілкуватися, зустрічатися.
Що ви настільки органічно співпрацюєте з нашою громадою і є невід'ємною частиною нашої громади, що, мені здається, ми завжди віками дружили і будемо дружити далі. Щиро вірю, що ваші молитви в ці дні спрямовані тільки з проханням про перемогу.
Я бажаю вашим сім'ям добра, злагоди, я бажаю вашим сім'ям любові, я бажаю вашим сім'ям, щоб ви жили під мирним небом України.
Звернувся до віруючих імам Полтавської мечеті Беслан Бакаєв. Гість відзначив стрімкий розвиток мусульманської громади міста Миргорода. Він говорить, що святкування Рамадану і дотримання його традицій – це те, що об'єднує всіх мусульман.
Ми з вами частка суспільства українського. Тут живемо, тут народилися, народилися тут наші діти, живуть тут наші дружини, сім'ї тощо. І дуже важливо, щоб ми знайомилися, щоб ми мали діалог, щоб ми спілкувалися, щоб була згуртованість.
Також до присутніх звернувся імам Черкаської мечеті Хусейн. Він зазначив, що мусульмани разом з Україною переживають складні часи її історії і працюють для спільної перемоги над ворогом.
Сьогодні дуже складно, нам усім складно, але незважаючи на складності, іншаллах, сподіваємося, і в майбутньому так само будемо розвиватися і підтримувати один одного.
Представник Об'єднаного конгресу азербайджанців України Замір Ісмайлов дякує гостям за привітання і зазначає, нині іслам є вірою багатьох східних націй, які підтримують Україну на міжнародній арені, а немало мусульман стали і до лав українських воїнів.
Мусульмани і азербайджанці, і різні нації захищають територіальну цілісність України. І було організовано іфтари президентом України і також обласної державної адміністрації, Полтавської військової адміністрації. І ми хочемо сказати, що Азербайджан, як і азербайджанці, завжди підтримують мультикультурну Україну.
Святковий іфтар прикрасили вірші і пісні у виконанні дітей та жінок. Офіційна частина завершилася вечірньою молитвою і частуванням.